Тиждень переховувався у кузові із шинами. У Чернівецькій області прикордонники виявили знесиленого громадянина Сирії, який незаконно в'їхав в Україну у причепі вантажного автомобіля. Відомо, що до пункту пропуску «Порубне» прибув МАН, який перевозив з Туреччини автомобільні шини. Під час огляду транспортного засобу прикордонний наряд виявив механічне пошкодження верхньої частини тенту на причепі. Методом сканування вантажівки виявили порушника, який ховався серед автомобільних шин. Незаконний мігрант документів з собою не мав. Він назвався 27-річним громадянином Сирії, який планував незаконно потрапити до Німеччини.
Подорож чоловіка тривала майже 7 діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка. Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.